Вітаю на каналі LOGKA! Сьогодні ми приготуємо простий і доступний рецепт сирної паски. Без випікання, мінімум зусиль та максимум смаку. Я використаю кисломолочний сир 5-9% жирності, вершкове масло 82% жирності, цукрову пудру, сметану 15-20% жирності, ванільний цукор, родзинки або інші сухофрукти та цукати.
Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку.
Перший крок – підготовка сиру. Щоб паска була ніжна, протираємо сир через сито або збиваємо блендером. Це зробить текстуру ідеальною. Наступний етап – начинка. Заливаємо родзинки окропом на 10 хвилин.
Далі змішуємо всі інгредієнти. До сиру додаємо сметану, вершкове масло, цукрову пудру, ванільний цукор, перемішуємо або збиваємо міксером, поки не отримуємо однорідну масу. Додаємо родзинки та цукати та ще раз добре перемішуємо.
Формуємо паску. Викладаємо масу в спеціальну форму, застелену марлею. Накриваємо, ставимо легкий прес і відправляємо в холодильник на 8-12 годин. Завершальний етап прикрашання. Дістаємо паску, знімаємо марлю і декоруємо на свій смак. Це можуть бути горіхи, цукати чи шоколадна глазурь. Я використала міні-зефірки та ягоди.
Сирна паска готова. Дякую, що додивились відео до кінця. Смачного Великодня! Якщо спробуєте, напишіть у коментарях, як вам. До зустрічі в новому відео!